Масово забирають молодь з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, майже без підготовки кидають в штурмові бригади. Я хочу запитати, у кого є такий намір взагалі знищити українську націю, позбавити її тієї молоді, яка є нашим майбутнім? І я не розумію, чому в Верховній Раді закон одинадцять триста сімдесят дев'ять, в тому числі за авторством багатьох депутатів, Олексія Гончаренка, моїм авторством, багатьох інших депутатів, лежить місяцями в парламенті і ніхто не ставить його в порядок денний. Ви пам'ятаєте наше рішення парламенту в останній день роботи до перерви, де більше трьохсот голосів в нашій залі проголосувало нашу пропозицію, щоб комітет негайно розглянув цей законопроект і поставив його негайно на голосування в перший день роботи парламенту. Комітет вніс свій комітетський законопроект, і ми не заперечуємо, прибрав всіх авторства і поставив свій законопроект, щоб з вісімнадцяти до двадцяти п'яти не мобілізовувати молодь. Але навіть в редакції комітету ні сьогодні, ні вчора цей законопроект не винесений. Наша фракція наполягає на тому, щоб негайно цей закон поставили в порядок денний, одностайно проголосували і захистили від мобілізації молодь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Добровільно вони мають право йти, но позбавляти державу, націю майбутнього ніхто нікому не дозволить. Ми вимагаємо сьогодні цей законопроект розглянути.